24 лютого, 5 ранку, прокинулись не від будильника.
Війна прийшла в кожен дім, не питала, чи ми готові. Вона забрала тисячі життів, вона вкрала дитинство, вона зруйнувала наші домівки, вона забрала моїх батьків, вона забрала твоїх друзів. Ми втомилися, але не здалися, бо в нас є серце, в нас є віра і в нас є Україна. Попри біль ми тримаємось, попри страх ми воюємо. Ми не просто тримаємось, ми йдемо вперед. І кожен день ближче до перемоги. 3 роки болю, 3 роки сили, 3 роки боротьби. Ми вистоїмо, ми повернемо своє. Слава Україні!